Я подумала, я до себе це не, не співвідносила цю теорію пошуку чистої радості, тому що, мабуть, напевне, я дійсно її знаходжу. Заходьте на Фейсбук, на мою сторінку, там у мене фото, фото з дачі, якісь квіти, якісь рослини, якісь нові книжки, нові люди, нові зустрічі, вони мені приносять радість. Я хотіла трошки пізніше, але вже якщо це питання, я зараз. Вчора до першої години ночі у мене була чиста радість стовідсоткова. Я робила отаку фічу. Це подарунок моїм видавцям. Ви передаєте завтра в Харкові видавцям.
В ліфт.
Це ключі від ліфта. Десь на стінку, на гвіздочок. О першій ночі я закінчила, підписала.
Ну, у нас є ліфт в офісі, ми можемо в ліфті навіть.
Ну, справа не в ліфті, читайте Іванцову. Ключ від ліфта – це певний шанс.
Я жартую.
Пардон. Так, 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 так. Це секундочку.
Це, звичайно, теж ну, не від ліфта ключ.
Це не від ліфта. Тобто ключі від ліфта в моєму романі – це шанс, який дає вам життя, і ви можете чи його використати, чи ні. Пардон, це, це на, на Харків для К С Д. Так от про чисту радість. Люди, не чекайте, поки вас хтось порадує. Тіште себе самі, знаходьте спосіб себе радувати. У мене така історія була, пардон, у мене була така історія, мені було вісім років, я поїхала в перший піонерський табір. За тиждень мені вже розхотілося, я хотіла додому. От, я там сиділа, маленька, мені було якось сумно, приїхали мама з татом, це під Києвом, в Пущі Водиці, вони приїхали мене провідати, я плачу, заберіть мене додому, і тато сказав мудру річ, сказав, не чекай, поки тебе розважатимуть, розважайся сама. І з тих пір я розважаюсь сама. От, ключиками і всяким таким. Тобто, якщо ви самі, самі собі не знайдете радості, ну, зараз таке життя швидке, кому там є справи до того, що вам не весело? Ніхто вас веселити не буде. Це моє кредо.
Я